Смерть русскому языку!
Смерть, смерть, смерть! Судове засідання оголошується відкритим. Прошу представитись усім учасникам процесу. Чи з'явився обвинувачений?
Так!
Захисник? Відсутній. Прокурор?
Так.
Присутній. Свідки є? Присутні. Якщо немає заперечень, заперечень немає. Суд переходить до розгляду справи по суті.
Москвояз звинувачується у знищенні української ідентичності шляхом насадження колоніальної культури і викоренення національної свідомості, у мовній окупації через витіснення української мови з освіти, науки, медіа та державних інституцій, у забороні українського слова через укази, цензуру і переслідування тих, хто говорив українською, у викраденні історії та культури шляхом привласнення українських творів, героїв і символів як руських, у виправданні агресії використанням себе як прикриття для окупації і воєнних злочинів під гаслом захисту російськомовних, у лінгвоциді, системному нищенні української мови, освіти та культурного спадку, у знищенні української інтелігенції через репресії, табори та фізичне усунення носіїв українського слова, у перейменуванні, стиранні українських топонімів задля викорінення слідів українського на карті, у пропаганді та дезінформації через поширення брехні, що розпалює ненависть до українців і виправдовує злочини москалів, у психологічному насильстві, приниженні, висміюванні та стигматизації українськомовних громадян, у підриві державності України через мовні наративи, що заперечують право українців на власну мову і суверенність, у спробі стерти нації через мову, перетворивши слово на зброю проти того, хто нею не говорить.
Шановна пані суддя, пані прокурор, дозвольте мені викласти свої свідчення. Я розумію свою відповідальність за дачу неправдивих свідчень, тому дозвольте почати. Власне, оце хотілося зайти на територію Білої Церкви ще у 1654 році, коли жителі Білої Церкви на вічі голосували за схвалення Переяславської угоди. Але білоцерківці сказали ні москвоязу, ні московитам і проголосували проти, що не завадило брехливій московицькій владі Вже в радянські часи поставити табличку, що насправді все було навпаки. Ця ганьба висіла в нас до 2020 року, поки один із місцевих активістів, мій товариш Олег, не за власний кошт не демонтував це неподобство. Але після другого поділу Речі Посполитої, на жаль, москвоязи, московити приходять сюди на довгі роки, починають знущатися з українців української мови. Перше, що вони зробили, це заборонили, фактично загнали на півпідпілля Руську унійну церкву, де священники часто вели проповіді живою українською мовою, тобто були ближче до свого народу. Після цього ж сюди прийшла Російська православна церква, ці фрументарії в рясах, які почали хвалити царя, залякувати українців в разі непокори, поклонятися своїм поміщикам. Власне, ці ж поміщики, Браницькі, яких часто висвітлюють в такому позитивному світлі, вони були фактично московицькими колаборантами, тому що вони пропагували тут ідею рускомірія. Біла церква була зроблена неповітовим центром, попри своє дуже зручне положення, коли всі дороги ведуть до сусідніх повітових центрів, а його перенесли в Васильків. Це відобразилося і на нашому просторі, на архітектурі. Також було фактично знищено Мазепинську церкву, тобто пам'ятку, побудовану ще в 1706 році, її було банально розібрано і побудовано новий собор. Хоча можна його просто відремонтувати. Чому? Тому що Мазепа, він це також був борець за Україну, і московитів це дуже бісило, вони не могли цього допустити, щоб тут була якась частинка славної української історії. Новий етап зросійщення в Білій Церкві починається після впровадження тут перших церковно-приходських шкіл з кінця 1850-х років. Власне, спочатку був план, такий відомий лікар, який похований в Україні, хоча він був московит, Микола Пирогов, він був згоден вести тут навчання українською мовою, малоросійським нареччям, як тоді офіційно московити клеймували нашу українську мову. Однак місцеві придворні шовіністи йому це заборонили. В 1861 році він йде у відставку.
І, власне, через 2 роки вже вводиться тут Валуївський циркуляр, який по всіх українських губерніях, який прямо вже на такому законодавчому рівні починає переслідування української мови, українського книговодрукування і всього пов'язаного з нашим національно визвольним рухом, який тоді тільки зароджувався. Дійшло до того, що навіть московицькі картографи перекрутили назву нашої річки Роток або Ротець і назвали її Протокою. Хоча це річка, на якій відбувалися навіть історичні битви проти різних загарбників, в тому числі <clears throat> зайці з степу і так далі. І ми досі маємо це непорозуміння на мапі. Також Білоцерківська гімназія, вона через загрозу того, що її буде зроблено штрафним закладом або навіть було закрито, новий її очільник, перший біограф Тараса Шевченка, він був вимушений піднімати рівень викладання московицькою мовою, тому що інакше ми втратили б цей заклад. Він шукав викладачів, навіть привозив їх здалеку, що відображалося на бюджеті навчального закладу, ну, тим не менше він робив це не з власної волі. Також був такий цікавий епізод, що після агресивних антиукраїнських і антиштундистських проповідей в 1880 році один місцевий селянин по прізвищу Цапок не витримав і вчинив таку сутичку із місцевим священником з Преображенського собору. За це людину було ув'язнено і далі дані про нього губляться. Його донька залишилась сиротою. На 1897 рік, власне, як показує перепис, більшість православного населення Білої Церкви, фактично 90% говорили малоросійським наречієм, як там написано. Ну, було написано родной язик МР, тобто малоросійський. Ми знаємо, що це українська мова. Але московити не були б такими, як вони є. Вони взялися за русифікацію Білої Церкви з новою силою. Власне, вперше їхній фокус впав на нововідкриті єврейські школи, яких тут було чимало, зважаючи на єврейську більшість, починаючи з 1860-х років у Білій Церкві. Власне, школи Мітліна, Хедер, в них викладання російської займало левову частку після всяких релігійних і навіть релігії, математики, географії і інших потрібних предметів. Про українську мову, звісно, мови не йшлося. Певні покращення відбулись після національно визвольних змагань, які ми, на жаль, програли, але московити наскільки злякалися українського руху, що все-таки пішли на українізацію шкіл. Тут були відкриті українські школи, проводилися заходи, преса була переведена на українську мову. Але тривало це недовго, тому що, як відомо, людожер Сталін зупинив процеси організації, в нашому випадку українізації. Знову ж першими жертвами стали ідишомовні школи, де дітей відразу з ідиша перевели на російську мову. Тому білоцерківські євреї часто ставали першими жертвами русифікації. Потім пішли, звісно, українці. З 1930-х років сюди почали переводити масово військовослужбовці. Тут з'явився військовий майданчик номер 1, сучасний п'ятий майданчик, навколо якого виріс район ДНС, доми начальницького складу. Звісно, населення було відповідним, школа російською. Буквально трошки далі був побудований закритий військове містечко Гайок, де також була виключно російська школа. А московити практикували ще політику, коли діти військовослужбовців могли брати довідку і не відвідувати заняття з української мови. Це було законно, звісно, це сприяло теж зросійщенню, в тому числі білоцерківців. Партійна верхівка у кінці 1970-х років захотіла отримати якусь нагороду радянську для міста, тому що це був такий, як можна сказати, тренд. І, звісно, що вони почали? З русифікації тих же шкіл, закінчення її і наповнення простору московицькими наративами. Було встановлено пам'ятник гренадеру, який вшановував, на щастя, аферу, коли білоцерківців селян заманювали в лави російської армії, яка воювала тоді проти Наполеона. Як відомо, Наполеон, він на зайнятих територіях вводив перші якісь цивілізовані закони, чого не було тоді навіть в сусідніх до Московської держави теренах.
Потім також було встановлено всякі пам'ятники червонофлотцям, всяким вигаданим персонажам, які там чинили якісь подвиги, які не зафіксовані навіть в їхніх документах, зокрема Турчанінов. Дуже було русифіковано місцевий парк Олександрія, який не мав відношення до міста, оскільки керувався з Києва. Але там також з'явилося погруддя Пушкіну, декабристи, всі оці теми далекі до української ідентичності і тому подібне. І, власне, Москва нагородила місцеву партеліту, місто отримало знак пошани. На білоцерківцях, звісно, це ніяк не відобразилося. Місцеві комуністи лише отримали свої премії, якісь заохочення, тому що Москва завжди дуже щедро підтримувала своїх колаборантів. Але, на щастя, такі темні часи закінчилися здобуттям незалежності, але не все було так просто. Після українізації шкіл, преси приходить нове лихо – російський зомбоящик. Власне, місцеві кабельні компанії починають підключати самовільно білоцерківців до своїх послуг. Білоцерківці не мали навіть можливості обрати, які вони канали хочуть дивитися. Питання було настільки гостре, що навіть було відображено в місцевій пресі. Очільник з одної з кабельних компаній давав інтерв'ю, в якому пояснював, що російські канали вони доступніші, вони дешевші, українського контенту нібито немає, тому левову частку складають саме вони. Хоча, як ми знаємо, тоді ще був вибір, були відомі всякі, дуже чудова озвучка від того ж ICTV і так далі. Але, звісно, що з таким напором інформаційним українські контентотворці не могли впоратися, і від цього страждала в тому числі і Біла Церква. Ба більше, навіть місцевий білоцерківський форум БЦ Сіті, він також вівся виключно москвоязом. І ті, хто просив, щоб зробіть можливість перемикати хоча б інтерфейс українською мовою, вони банально блокувалися.
Навіть створювалися цілі гілки в форумах, в яких там викладалися особисті дані активістів. Причому це не обмежилось навіть декількома людьми, це були десятки людей, тому що воно реально муляло око, що форум ведеться московицькою говіркою. Після Революції Гідності, звісно, в Білій Церкві почалися позитивні зрушення, було проведено декомунізацію, перейменовано вулиці, знесено деякі такі кричущі пам'ятники. Процес продовжився і після повномасштабного вторгнення московицьких терористів на територію нашої держави. Але ще не є завершеним, тому що залишились всякі ідеологічні такі назви, як Січневий прорив, хоча його насправді не було. Нові вулиці також отримали часто такі неоднозначні назви людей, які публічно ще в кінці 90-х, 2000-х висловлювалися неприємними словами про український визвольний рух, про українських націоналістів і тому подібне. Тому процеси ці ще потрібно завершувати, продовжувати. І я сподіваюся, що сьогоднішнє судове засідання, воно допоможе нам закінчити частково хоча б цей тривалий, але важливий процес.
Довічне москвоязу!
Так, ось я чую голоси, які говорять те, що мало б статися з 91-го року. Смерть москвоязу і геть все московицьке з території України.
Пані суддя, як бачите, провина підсудного повністю доведена. Передаю вам слово.
Підсудний, щось хочете сказати? Не хочете? Прошу всіх встати. Суд, розглянувши матеріали справи, вислухавши сторони обвинувачення, ухвалив визнати моZквояз винним у вчиненні злочину проти українського народу, його мови, культури, історії та державності за свої дії, за мовну окупацію, знищення ідентичності, лінгвоцидів і виправдання агресії, засудити моZквояз До вічного вигнання з території України з повною забороною використання у публічному просторі, в освіті, в державних установах, в медіа та в усіх інших сферах суспільного життя України. Увага! Мовна територія України повертається законному власникові – українській мові. Слава Україні!
Героям слава!
Вирок остаточний і оскарженню не підлягає. Суд оголошує засідання закритим.
Смерть русскому языку! Смерть русскому языку! Смерть, смерть, смерть! Смерть русскому языку! Смерть, смерть, смерть! Смерть, смерть, смерть! Смерть, смерть, смерть! Смерть, смерть, смерть! Шановні українці, сьогодні місто Біла Церква виголосило свій вирок москвоязу. Геть з Білої Церкви все московське, все вороже, все болотяне. В Україні, в Білій Церкві панує українська мова. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Москаляку!
На гілляку!